Я чистий.
Можете проходити.
Можете проходити. Жіночка, жіночка.
Да, зачекайте.
Зачекайте, назад повернемося, будь ласка.
Так ми охоронці, що таке?
Це ми охоронці.
А, ви охоронці?
Хай проходять за мною.
То ми підходимо до нас, до мене і до мого партнера. Спинкою стаємо.
Так, можете проходити.
Вітаю, шановні, всі зібралися.
Тепер я думаю, що всі.
Що я хотів сказати? Наш народ живе в тіні ворога занадто довго. Вони захопили наші землі, оббрехали наші традиції. Ми не просто помстимося, а й нагадаємо їм, що ми ще живі. Кожен удар – це наша священна воля, наша відповідь.
Я вірю, що настав наш час. Ми зможемо змінити хід історії без крові, без страху, який проникне в їхні серця. Коли вибухнуть державні будівлі, вони зрозуміють, що єдиний шлях до нашої волі через нашу святу війну.
Ну, ворог думає, що ми не здатні завдати удару по їхньому серцю, але це вони слабкі. Роз'єднаті. Ми зруйнуємо їхню економіку, підкосимо основи їхньої системи. Вони забудуть, що таке спокій та слабість.
Весь світ подивиться на їхній страх, і вони ніколи не забудуть, як ми змінимо їхнє життя. Ми зробимо їх вулиці полем битви, і ніхто не уникне нашої волі. Це наш обов'язок, наша жертовна місія.
Браття, ми не просто воїни, ми пророки нової епохи. Кожен наш урок, кожна дія наближає нас до великої мети. І нехай кожен згадає, що цей шлях обраний не для нас, а для нашого народу, для відновлення нашої гідності.
Цей обов'язок – святе завдання. Ми помстимося за всіх, хто був принижений, за кожного, кого змусили мовчати. Я і мої люди вже готові, тільки чекаємо на сигнал.
Не буде миру, поки не буде справедливості. Вони не зможуть нас зупинити. Наша святість – наша сила.
І коли все почнеться, жоден ворог не врятується. Ми діятимемо у славу нашої мети, і навіть їхні діти будуть пам'ятати цей день.
І нехай нас благословить наш шлях. Сьогодні ми почнемо цю святу війну. Ми не зупинимось, поки не отримаємо того, за що боремося. Вони дізнаються, що таке справжній страх.